Доброго вечора, шановні! Вирішив зробити короткий відеовідгук по новому своєму придбанню. Це маслопрес на п'ятдесят тонн, який я придбав товариства CraftOil. Виробом задоволений, працює відповідно до встановлених і заявлених параметрів. Вже перероблено багато волоського горіха, маю приблизно десять літрів волоської олії. Окремо хочу подякувати пану Олексію. Це дійсно менеджер, який вболіває за свою справу. На всі запитання отримав професійну відповідь, а також дякую за ті поради, які я отримав відносно як поводитись з іншими продуктами, які можна так само віджимати на цьому пресі. Тому вироб використовую і рекомендую вам фірму Craft Oil як надійного партнера. Всім дякую.